Російські загарбники продовжують кривавий терор. У кількох регіонах України путінські вбивці за добу забрали життя мирних людей. Основне про атаки РФ станом на 14 лютого. До вашої уваги у дайджесті. Підпишіться на канал Сейчас, аби бачити і знати правду. І ми починаємо. Протягом доби артилерійських та мінометних обстрілів російських загарбників зазнали понад 20 населених пунктів Харківщини. Зокрема, окупанти завдавали авіаударів по Круглому Куп'янського району. Вже на ранок, близько 11-ї години, ворог атакував і Вовчанськ. Зафіксовано не менше 10 влучань, зокрема й на території ринку, де на той момент перебували місцеві цивільні. 61-річна жінка загинула, отримавши мінно-вибухові травми. Ще одна 50-річна жінка зазнала поранень. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. До самого обласного центру ворожі уламки не долетіли. Однак мер Харкова Ігор Терехов попереджав про вибухи напередодні ввечері. Зачепило, на жаль, також Дніпропетровську область. Ворог вдарив по Нікопольщині надвечір вівторка. Та ще двічі ще вночі. Застосував важку артилерію. Майже півтора десятка снарядів прилетіло по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Люди не постраждали, інформує керманич регіону Сергій Лисак. Вже вдень після опівдня чиновник додав, від артобстрілу міста Нікополь постраждав 33-річний чоловік. Йому діагностували проникаюче поранення грудної порожнини, стан потерпілого важкий. Лікарі надають всю необхідну меддопомогу. Внаслідок атаки у місті пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та газогін. На Херсонщині через російську агресію одна людина загинула, ще шестеро дістали поранення. По обласному центру зночі ворог спрямував 37 снарядів, а вже у день протягом 14 числа окупанти вкрили вогнем Дніпровський район Херсона. Знов під ударом були житлові квартали, пошкоджено кілька квартир, десятки вибитих вікон. Одне з влучань прийшлося по приватному гаражу. На щастя, без жертв. На відео місцеві ОВА показали, який вигляд мають міські квартали, а місцеві жителі поділилися, у яких умовах доводиться жити просто зараз. Побачимо і ми.
Ну вот, наверное, эти матрасы только и спасли. Алло.
Сами гляньте. Прошило, наверное, осколками.
Сумщина. Вночі ворожі війська здійснили 4 обстріли прикордонних територій та населених пунктів області. Зафіксовано 10 вибухів з міномету та АГС. Есманська громада. Там було здійснено обстріли з міномету, загалом 10 вибухів та кулеметів. Шалигинська громада. Зафіксовано обстріл із кулеметів.
Миколаївщина здебільшого потерпала учора, за інформацією районних військових адміністрацій, о 13:57 та 16:29 ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по населеному пункту Куцурубської громади. Постраждалих, на щастя, немає. Крім того, учора, 13 лютого, о 15 годині 25 хвилині внаслідок ворожого артилерійського обстрілу в селі Іванівка Куцурубської громади пошкоджено приватні будинки, господарські будівлі та легкові автомобілі. Чергова масована атака Селидовому на Донеччині. Цей населений пункт останніми тижнями майоріє у стрічках новин червоним кольором. Двічі за ніч росіяни обстріляли місто. Там пошкоджена п'ятиповерхівка. 12 квартир в одному з під'їздів зруйновані повністю, сповіщає Донецька ОВА. Попередньо загинули 3 людини, ще 12 поранені. Імовірно, під завалами перебувають ще 3 особи, у тому числі і дитина. Пізніше був другий удар, внаслідок якого пошкоджено один із корпусів лікарні. Наслідки на відео. Напередодні російські окупанти запустили страшний фейк про знищення особового складу ЗСУ у тому ж Селідово. По-перше, так звані воєнкори, російські військові пабліки та пропагандисти розповсюджували кадри, ймовірно, бойовиків, які нібито здійснювали цей терор. Ось такий текст це все супроводжувало. Збройні сили Російської Федерації накрили ракетами «Іскандер» із касетними бойовими частинами кілька батальйонів Збройних сил України у тимчасово окупованому Селідовому. Там було близько 1500 українських солдатів. У ЗСУ цей вкид одразу спростували. Командувач ОСУ в Таврії Олександр Тарнавський заперечив інформацію про втрати українських військ. Цитую: «Це російське ІПСО. Таким чином противник відволікає увагу від своїх щоденних колосальних втрат на Таврійському напрямку. Вони лише за добу 12 лютого склали 645 осіб, а за попередній тиждень із 5 до 11 лютого 2947 окупантів». На які ще вигадки здатні прислужники Кремля та прихильники руського міра? Як думаєте ви? Накидайте свої варіанти у коментарях. Але ми з вами не ведемося на російські вкиди та фейки, тому закликаю вас підписатися на канал Сейчас. У нас лише перевірена та достовірна інформація. Залишайте свої вподобайки, тисніть на дзвіночок і ще побачимось. Ну але, власне, на такі вкиди, терор та агресію у нас є достойна відповідь. Українські бійці мінуснули російський великий десантний корабель у Чорному морі. Подробиці удару по ВДК «Цезар Куніков» дочекайтеся за пару секунд. Не перемикайтеся.
Оце так подарунок на Валентинів день. Ми любимо, як на дно йдуть ворожі кораблі. Наші воїни потопили чергове російське судно БДК «Цезар Куніков». Спозарання за п'яту годину 14 лютого телеграм-канал «Кримський вітер» сповістив, що тамтешніх жителів, зокрема Ялти, Місхора та Алупки, розбудили гучні вибухи. Вже трохи більше ніж за годину той же ресурс припустив: бахкало не просто так. В районі Місхора було атаковано російський корабель. Ось яку картину спостерігали місцеві. При тому, як стверджується, звуків пусків ракет не було. На світанку очевидці зняли на відео судно, що палало над морською гладдю та повільно тонуло. Пропоную помилуватися останніми миттєвостями його життя. Але так швидко бляшанка на дно не пішла. О 7:18 пролунав повторний вибух у морі навпроти селища Кацівелі. Люди говорять, що відчули сильну ударну хвилю. Скидається на те, що в той момент вибухав боєкомплект корабля. Для його порятунку підійшов ще один плавзасіб та підводний човен. У місці затоплення видно також залишки рятувальних плотів. Однак ця операція окупантів була марна. Генеральний штаб ЗСУ офіційно підтвердив, що цієї ночі Сили оборони разом з бійцями Головного управління розвідки безповоротно знищили великий десантний корабель Російської Федерації «Цезар Куніков». У момент ураження він перебував в територіальних водах України поблизу Алупки, йдеться у повідомленні. Розвідка також не змусила довго чекати на подробиці. У відомстві показали вражаючі кадри, як же відбувалася ця атака по суб'єкту флоту противника. Успішну місію здійснили спецпризначенці групи 13 «ГУРМОУ». Ворожий корабель атакували ударними морськими дронами «Магура Ві-5» біля берегів тимчасово окупованого Криму неподалік Алупки, як я вже зазначила раніше. У підсумку Цезар Куніков отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Символічно, що російський офіцер, чиїм іменем назвали корабель, був убитий рівно 81 рік тому, додають у прес-службі. Варто також зазначити, що цей от ВДК проекту 775 – одне з найновіших російських суден, яке нині перебуває на озброєнні Чорноморського флоту ВМФ РФ з базуванням у Севастополі. Його довжина сягає 112,5 метрів, а ширина – 15.
Використовувався терористичною Москвою під час воєн, зокрема проти Грузії, Сирії та України. Корабель протягом 10 днів був пришвартований на стоянці біля спеціалізованої причальної стінки, з якої окупанти здійснюють завантаження. Ну і на борту корабля під час цього перебував вантаж із боєкомплектом. А сам борт міг вміщати 87 членів екіпажу. До слова про сам екіпаж. Ворожі пропагандисти спочатку визнали фіаско в морі, але стверджували, нібито всі живі. Втім, таку брехню важко поширювати навіть серед своїх. Представник військово-морських сил Дмитро Плетенчук зазначив, що точна кількість моряків, які перебували на кораблі, поки що невідома, але втрати серед особового складу мають бути суттєвими, додає він. Далі пропоную цитату. Станом на зараз верифікованої інформації з приводу цього немає. Є тільки інформація, що пошукова операція успіхом не завершилася, зазначив пан Плетенчук. Тим часом речник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов підтримує. Більшість росіян, які перебували на момент атаки на кораблі, загинули. Водночас сам Цезар Куніков відправився під воду. А російським окупантам навряд чи вдасться його тепер відновити. Ворожі ресурси тепер публікують навіть аудіозаписи слів очевидця, який переконує, що евакуаційні катери прибули на місце, коли судно вже затонуло. Пропоную це слухати.
Понизовка. Я один из первых там был. У нас сообщение сирена и этот самый. И, ну, отстреливались, я так понял. Потом хлопок. Ну и все. А остальное все БК работало. С 6, 10 до где-то до, ну, часов до 8 точно. Я просто на берегу был, когда БК сработало. Небо было туманное, я так скажу. Даже никто ничего не увидел. Плюс это были сумерки с самого утра. В море даже было плохо видно и корабль. Первый, потом БК чуть-чуть почти над водой и БК под водой. Ну, как сказать, когда уже на месте был, уже все, прям непосредственной близости. А так вдали еще видел. Ну, там корабль уже находился <laughs> грузовой, который принимал на себя.
У військово-морських силах підрахували після знищення Цезаря Кунікова у Чорному морі із 13 кораблів Чорноморського флоту в строю залишилося лише 5 одиниць. Разом з тим видання The Insider підбило наступні підсумки. Увага на екран. Щонайменше 27 успішних атак на кораблі ВМФ Росії та МНС відбулися з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої держави. Загалом постраждали 25 одиниць флоту, ще 13 кораблів і суден безповоротно втрачено. Серед них і флагман Чорноморського флоту ракетний крейсер «Москва». Частина із пошкоджених транспортних засобів, наприклад, дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону» або малий ракетний корабель «Аскольд», мабуть, навряд чи в найближчій перспективі повернуться в дію.
Ну і також додам, що знищений Цезар Куніков був останнім із трьох кораблів, що увірвалися до порту Бердянська ще на початку повномасштабного вторгнення. До слова, це вже другий безневинний російський корабель за 2 тижні. Нагадаю, про знищення катера «Івановець» стало відомо 1 лютого. Всі деталі ми збирали у попередньому випуску, тому запрошую вас до перегляду за мить. Але не можу не попросити прокоментувати вас свіжі вражаючі кадри. Під відео закликаю подякувати нашим спецслужбам за такий подарунок, адже це дійсно героїчна робота. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас та залишайтеся з нами.